Ніхто вже не каже словосполучення, яке вже раніше буквально відлітало від нас від зубів. Да? Стандарти НАТО. Ви чули останнім часом хоча б якусь заяву про стандарти НАТО? Ні, я, наприклад, не чув. Ну, чому? Тому що стандарти НАТО виявилися, ну, відверто кажучи, міфом. Яскравим прикладом є заліт польських в Польщу безпілотників російських, да, 19. І коли для того, щоб їх збивати, взлетіло з ще трьох країн літаки реактивні. Але чому, знаєте, чого ніхто не каже в нашому медійному просторі? Те, що з тих трьох країн злетіли різні літаки, які не синхронізовані по великому рахунку, особливо між собою. І коли НАТО за наслідком активізації 4 статті НАТО Польщі запровадила програму «Східний рубеж», да, от якимось таким чином вона називається, вони знову ж таки не сказали про те, що там німці прилетіли на єврофайтерах, французи прилетіли на своїх, навіть не міражах, а якісь там на F називаються літаки, данці прилетіли знову ж таки на F-16. Ну, одним словом, солянка в них, друзі, ще та. От. А коли, не пам'ятаєте, нам почали передавати озброєння з різних країн НАТО, які мали відповідати стандартам НАТО, виявилося, що один і той самий, ну, боєснаряд, наприклад, для артилерії, для різних установок, ну, типу країн НАТО, які мали бути синхронізовані, вони не підходять. Ну, тому зараз оці поняття стандартів НАТО, перед якими ми чемно хилили голову і казали, що та ні, ну куди нам там до НАТО, до стандартів НАТО, тепер мені видається, що НАТО чемно хилить голову перед українськими воїнами.